Джошуа, одинадцятирічний хлопчик із Хорватії, навчився грати на скрипці своїй другій любові ще задовго до того, як пішов до школи. Але саме в школі Джошуа має змогу проявляти свою першу любов, ділитися вісткою про Бога зі своїми друзями. Вони не зацікавились, коли він намагався розповісти їм історії про Ісуса, але коли Джошуа запросив їх на канікулярну школу Біблії, дехто з його друзів прийшов, і їм це так сподобалося, що вони захотіли приходити знову. Одна дівчинка на ім'я Мела була настільки вражена, що сказала Джошуа: «Це диво, Бог дійсно існує». Джошуа подарував Мелі Біблію, і тепер Мела і її матір відвідують церкву Джошуа. Мела приєдналася до клубу «Слідопит», а її матір відвідує жіночу групу місцевої церкви. Одного разу Джошуа почув про дуже хворого хлопчика, який має пухлину мозку. Його родина не мала змоги оплатити необхідну йому операцію. Джошуа трохи подумав, а потім сказав: «Я знаю, ми можемо влаштувати концерт, щоб зібрати гроші і допомогти цьому хлопчику». «Добре», – сказала його матір, – «але хто його організує?» «Я організую», – сказав Джошуа. Після того, як він поділився своєю ідеєю в школі, п'ятнадцять юних музикантів погодилися взяти участь у концерті. Джошуа розповів про це своєму пастору, і він дозволив провести концерт у молитовному будинку адвентистів сьомого дня. Невдовзі по всьому місту були розклеєні плакати із запрошенням на цю особливу програму зі збору коштів. На концерт прийшли близько триста людей, більшість з яких ніколи не були в адвентистській церкві. Джошуа та його друзі були дуже раді дізнатися, що їхній концерт зібрав вісім тисяч шістсот хорватських кун, це близько тисяча триста доларів США. Це більше, ніж середньостатистичний працівник в Хорватії заробляє за місяць. Хто знав, що хлопець і його скрипка можуть так вплинути на Божу справу? Кожен із нас покликаний бути місіонером, як Джошуа, і використовувати всі дані Богом таланти, вплив і ресурси, щоб поширювати вістку про його царство на цій землі. Сьогодні пожертвуйте себе Богові, окрім вашої десятини та обіцяних, тобто регулярних і систематичних пожертвувань. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.